Хлопці, це на ту кучу, будь ласка. Це на ту кучу.
Першу вантажівку з майном Донецького національного технічного університету розвантажують у Луцьку, куди нині переїжджає навчальний заклад.
Архів, техніка, оргтехніка, лабораторне обладнання.
До дві тисячі чотирнадцятого року працювали у Донецьку, розповідає викладач університету Гліб Ступак. Потім частина вишу перебазувалася у Покровськ Донецької області і вісім років навчали студентів там. Три дні тому, говорить, вирушили на Волинь. Тут, каже, безпечніше.
Вагань особливих не було, тому що я знаю, як ситуація відбувається зараз в Донецьку, як вона відбувалась протягом восьми років. І тому однозначно це рішення, воно вірне і воно на часі. Воно на часі, і дійсно треба зберегти той потенціал, який університет зміг відновити за вісім років на новому місці, і примножити його.
Університет має чотири факультети, це приблизно двісті п'ятдесят людей персоналу та понад дві тисячі студентів. Зі студентами працюватимуть дистанційно. Викладачі намагаються переїжджати сім'ями, каже Гліб Ступак. На новому тимчасовому місці планують розпочинати наукову роботу у понеділок, одинадцятого квітня.
Сьогодні, поки я їхав сюди на місце вивантаження, <laughs> паралельно за кермом доводилось проводити пару. Ну, то таке, то буває. Плани, вони є амбітними, звичайно. Після перемоги повернутися в Донецьк і там <laughs> навести порядок в наших корпусах. Але на сьогоднішній день плани – це в повному масштабі запустити освітню діяльність, розпочати і вступну кампанію.
Допомагають розвантажувати речі волинські науковці.
Якщо нам необхідно трішки потіснитися, допомогти колегам з переїздом, щоб і вони включилися в роботу, вони змогли працювати зі своїми студентами, це однозначно треба підтримати.
У Луцьку розмістилися у корпусі на вулиці Софії Ковалевської.
Ми знаходимося в одному з приміщень, яке буде деканатом переміщеного університету. У нас більше сорока п'яти навчальних аудиторій, які можуть використовуватися. Є місце для розміщення кафедр. Загалом площа даного корпусу до тисячі вісімсот квадратних метрів.
У звільненому приміщенні був факультет економіки та права. Його перемістили в головний корпус, розповідає ректорка Ірина Вахович.
Даний корпус університету ми повністю звільнили з початку війни для таких потреб, щоб було де переміститись. Ми звільнили гуртожиток університету. Якщо буде того мало місця, будемо ще звільняти і будемо ютити стільки, скільки потрібно.
В іншому корпусі Луцького університету працюють двоє науковців із Криворізького інституту.
Сьогодні ми з нашою колегою перебуваємо тут з метою створення пункту для того, щоб наш колектив і здобувачі вищої освіти Державного університету економіки і технологій мали можливість переїхати сюди у випадку крайньої необхідності. В місті Кривому Розі на зараз Активних бойових дій немає.
Робоча мова українська, але в побуті ми спілкуємося російською, тому сьогодні я йду відвідувати курси української мови. <laughs> Мені дуже імпонує е, таке щире ставлення до переселенців.
Я вже прочитав.
Ми тут знайшли дуже багато е, людей, готових нам допомогти, якось е, так сердечно відзиваються на наші е, якісь побутові проблеми, які можуть виникати. От тому я думаю, що найбільший скарб Луцька – це люди.
Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.